Кольє королеви. Декілька разів на рік з нагоди великих урочистостей, таких як бали в австрійському посольстві або вечори у леді Білінгстоун, графиня де Дре-Субіз прикрашала свої білі плечі знаменитим кольє королеви. Це було те саме знамените кольє, яке придворні ювеліри Бомер і Басанж виготовили для графині Дюбарі. Надалі кардинал Роган Субіз мав намір піднести його королеві Франції Марії Антуанетті, а авантюристка Жанна де Валуа, графиня де Ламот, разом зі своїм чоловіком та їхнім спільником Рето де Вілетом розібрала кольє на частини лютневого вечора тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Правду кажучи, справжньою в кольє залишалася тільки оправа. Рето де Вілет зберіг її, тоді як пан де Ламот і його дружина, справжні варвари, розтринькали чудове дорогоцінне каміння з оправи, так майстерно підібране Бомером. Пізніше в Італії Рето де Вілет продав оправу Гастону де Дре-Субізу, племіннику і спадкоємцю кардинала, який врятував дядька від розорення, викликаного скандальним банкрутством будинку Роган-Гемене, і в пам'ять про свого відомого родича викупив кілька діамантів, що опинилися в колекції англійського ювеліра Джефріса, доповнивши їх іншими такого ж розміру, але значно меншої цінності, і зумів відтворити чудове кольє, що потрапило в рабство, у первісному вигляді, тобто таким, яким воно виглядало в руках Бомера та Басанжа. Майже ціле століття рід Дресубізів пишався цією дорогоцінною історичною реліквією, і незважаючи на те, що через певні обставини статок сім'ї помітно зменшувався, власники кольє не хотіли продавати скарб королів, воліючи натомість скорочувати штат прислуги. Останній граф де Дре-Субіз цінував його так, як цінують спадщину предків. Задля перестороги він зберігав його в банківському сейфі. Коли дружина збиралася надягти кольє, він вирушав до банку, забирав його, а наступного дня повертав назад. Того вечора на прийомі в посольстві графиня викликала фурор. Сам король Крістіан, на честь якого було влаштовано свято, звернув увагу на її незвичайну красу. На витонченій шиї сяяли дорогоцінні камені. У променях світла діаманти виблискували і переливались тисячами вогнів. Здавалося, жодна інша жінка не зуміла б з такою витонченістю та благородством носити на шиї таку дорогоцінну ношу. Це був подвійний тріумф, і граф Дедре насолодився ним сповна. А коли подружжя повернулося до свого старого маєтку, розташованого в передмісті Сен-Жермен, і увійшло до спальні, граф відверто тріумфував. Він пишався своєю дружиною та дорогоцінним кольє, яке приносить славу вже четвертому поколінню в його роду. Дружина трохи стриманіше виказувала свою радість, що, звісно, свідчило про її горду вдачу.
Досить неохоче вона зняла кольє і простягла чоловікові, який із захопленням розглядав скарб, наче раніше не бачив його. Потім, поклавши реліквію в червону шкіряну скриньку з гербом кардинала, граф пройшов до гардеробу. Як завжди, господар сховав скриньку на найвищій полиці серед капелюшних коробок та стосів чистої білизни. Після цього зачинив двері і роздягнувся. Вранці граф прокинувся близько дев'ятої години, щоб до сніданку сходити до банку. Він одягнувся, випив чашку кави і спустився у стайню, віддав низку розпоряджень, а потім повернувся до дружини. Графиня нещодавно прокинулася, покоївка допомагала їй укладати волосся. «Ви йдете?» – запитала вона чоловіка. «Так, у нашій справі. О, звичайно, так надійніше». Граф увійшов до гардеробу, але через кілька секунд без особливого здивування запитав: «Ви взяли його, Люба?» «Що? Ні-ні, я нічого не брала», – відповіла дружина. «Ви його переклали?» «Зовсім ні, я навіть двері гардеробу не відчиняла». Зблідлий граф з'явився на порозі і ледь чутним голосом пробурмотів: «У вас його немає? Це не ви? Тоді...» Графиня підбігла до нього, і вони почали гарячково шукати зниклу прикрасу, кидаючи коробки на підлогу та розкидаючи гори білизни. Граф весь час повторював: «Марно, все, що ми робимо, марно. Я поклав його сюди, на цю полицю. Ви могли помилитись». Ні, сюди, на цю полицю і ні на яку іншу. Вони запалили свічку, бо в цій кімнатці було досить темно, винесли білизну і прибрали всі речі, що захаращували приміщення. Коли в кабінеті нічого не залишилося, вони з відчаєм визнали той факт, що знамените кольє, кольє королеви, що потрапило в рабство, зникло. Рішуча за характером графиня, не витрачаючи часу на марні сльози, послала за комісаром поліції паном Валорбом, проникливість і розсудливість якого подружжя вже мало змогу оцінити. Його ввели в курс справи, докладно розповівши про все, і він відразу запитав: «Чи впевнені ви, пане графе, що ніхто не міг проникнути вночі до гардеробу через вашу спальню?» «Абсолютно впевнений. У мене дуже чутливий сон. Більше того, двері спальні були замкнені на засув. Сьогодні вранці, коли дружина викликала покоївку, мені довелося відсувати його. А чи не можна проникнути до кімнати якимось іншим шляхом? Неможливо. Вікна нема? Є, але воно загороджене. Я хотів би це перевірити. Запалили свічки, і мсьє Валорб відразу вказав на те, що вікно лише досередини було загороджене буфетом, який до того ж був не дуже щільно притиснутий до рами. Він стоїть так близько від вікна, що його неможливо зрушити без шуму, заперечив мсьє Дедре.
А куди виходить це вікно? У внутрішній двір. А під вами ще є поверх? Два поверхи, але на рівні кімнат для прислуги встановлені ґрати в дрібну сітку, що відгороджує їх від двору. Ось чому в нас так мало світла. До того ж, коли відсунули буфет, виявилося, що вікно зачинене, а цього не могло бути, якби хтось проліз у кімнату ззовні. Якщо цей хтось не вийшов через нашу спальню, зауважив граф. Але в такому разі вона не була б замкнена на засув. Комісар з хвилину подумав, потім, повернувшись до графині, запитав: «Мадам, чи було відомо вашому оточенню, що ви збиралися надягти це кольє вчора ввечері?» Звісно, я цього не приховувала, але ніхто не знав, що ми ховаємо його у гардеробі. Ніхто? Ніхто, за винятком хіба... Прошу вас, мадам, уточніть, ця деталь одна з найважливіших. Я подумала про Анрієту, сказала графиня чоловікові. Анрієта? Вона знає про це не більше за інших. Ти у цьому певен? Хто ця дама? Запитав мсьє Валорб. Ми дружили в пенсіоні. Вона припинила спілкування зі своєю сім'єю, бо вийшла заміж за простого робітника. Після смерті її чоловіка вона живе разом із сином у нас. Анрієта надає мені деякі послуги. Руки у неї золоті. На якому поверсі вона мешкає? На нашому, в кінці коридору. До речі, здається, вікно її кухні виходить на цей дворик, чи не так? Так, якраз навпроти нашого вікна. Після цієї заяви настала коротка пауза. Потім мсьє Валорб попросив провести його до Анрієти, яку застали за гаптуванням. Поряд з нею читав книгу малюк шести-семи років. Комісар здивувався бідно обставленому житлу, яке складалося з однієї кімнати без каміна та маленької ніші, яка заміняла кухню. Повідомлення про крадіжку, мабуть, вразило її. Напередодні ввечері вона особисто одягала графиню та застібала кольє у неї на шиї. «Господи Боже!» – вигукнула вона. «Хто б міг подумати?» А вам на думку нічого не спадає? Жодної підозри. Не виключено, що злочинець проліз до будинку через вашу кімнату. Вона щиро засміялася, навіть не допускаючи думки, що на неї може впасти хоч тінь підозри. Але я не залишала своєї кімнати, адже я нікуди не ходжу. До того ж, хіба ви не бачили? Вона відчинила вікно в ніші. Подивіться, до підвіконня навпроти тут не менше трьох метрів. Хто вам сказав, що за нашою версією крадіжка здійснена там? Але хіба кольє знаходилося не в гардеробі?
Звідки вам це відомо? Я завжди знала, що на ніч кольє кладуть туди. Про це говорили у моїй присутності. Раптом її обличчя змінилося страхом, ніби вона відчула, що над нею нависла загроза. Анрієта притягла сина до себе. Сподіваюся, сказав пан Дедре комісарові, коли вони залишилися самі, ви її не підозрюєте? Я ручаюсь за неї, вона порядна людина. Цілком поділяю вашу думку, запевнив його мсьє Валорб. Я лише подумав, що вона могла несвідомо допомагати злочинцеві. Розслідування йшло повним ходом. Допитали слуг, перевірили засуви, провели слідчий експеримент. Чи міг злочинець залізти у гардероб через вікно? Обстежили двір знизу до гори. Все було марно. Засув виявився в повному порядку, а з вулиці вікно неможливо було ні відчинити, ні зачинити. Особливо ретельно перевіряли Анрієту, оскільки, незважаючи ні на що, всі дороги вели до неї. Її життя вивчали детально. Було встановлено, що за останні три роки вона виходила з дому не більше, ніж чотири рази, і завжди за покупками. Анрієта служила покоївкою та кравчиною у мадам Дедре, яка поводилася з нею надзвичайно суворо, про що свідчили таємні свідчення прислуги. Втім, говорив слідчий, який прийшов через тиждень до того ж висновку, що й комісар, якби особа винного й була встановлена, чого не сталося, все одно невідомо, яким чином було здійснено крадіжку. Подвійна загадка, адже були зачинені двері та вікно. Як злодій примудрився проникнути усередину, як зумів втекти, залишивши за собою зачинені на засов двері та замкнене вікно. Після чотирьох місяців розслідування слідчий дійшов такого висновку. Мсьє та мадам Дедре, маючи фінансові труднощі, продали кольє королеви і закрив справу. Крадіжка дорогоцінної прикраси завдала подружжю Дре-Субіз удару, від якого вони довго не могли оговтатися. Кредитори перестали видавати позики під заставу кольє, а позичальники стали більш вимогливими і менш щедрими. Подружжя вживало термінових заходів, закладало і продавало цінності, що ще залишалися. На них чекало банкрутство, якби не рятівна спадщина, отримана від двох далеких родичів. Аристократична гордість Дре-Субізів була вражена, над їхнім родом нависла тінь наклепу. Графиня ненавиділа і звинувачувала у всіх нещастях свою колишню подругу по пансіону. Спочатку її переселили на поверх, де жили слуги, а потім прогнали зовсім.
Цікавий факт. Через кілька місяців після того, як пішла Анрієта, від неї надійшов лист, який надзвичайно здивував графиню. «Мадам, не знаю, як дякувати вам. Це від вас надійшли гроші. Ніхто інший не знає про моє усамітнення в цьому маленькому селі. Якщо я помиляюся, вибачте мені, і я вдячна за вашу доброту за старих часів». Що означали ці слова подяки? Графиня зажадала пояснень, і Анрієта відповіла, що отримала поштою листа, в якому лежало дві купюри по тисячі франків. На конверті був паризький штемпель та адреса написана вочевидь зміненим почерком. Звідки взялися ці дві тисячі франків? Хто їх надіслав? Поліція спробувала це з'ясувати. Анрієта щороку протягом шести років почала отримувати листи, з тією лише різницею, що на п'ятий та шостий рік сума подвоїлася. Адміністрація пошти спробувала вилучити лист, посилаючись на неправильне оформлення відправлення, але вже наступні були надіслані як належить. Відправник спочатку підписався прізвищем Анкет, потім Пешар. Зворотні адреси, вказані на конверті, виявилися хибними. Через шість років Анрієта померла, а загадка так і не була розгадана. Описані події широко відомі. Таке гучне пограбування не могло не привернути громадської думки. Однак те, що я зараз розповім, нікому не відомо, за винятком зацікавлених осіб, яких граф попросив зберігати все у найсуворішій таємниці. Рано чи пізно вони пробовкаються, тому я без докорів сумління відкриваю завісу і даю вам ключ до розгадки таємниці незвичайного листа, опублікованого в газетах позавчора вранці, який додав ще більше плутанини та таємничості до загадкових обставин історії. Сталося це п'ять днів тому. Серед гостей, запрошених на сніданок до пана Дре-Субіза, були кузина з його племінницями, голова суду Ессавіля, депутат Боша, італієць Флоріані, з яким граф познайомився у Сицилії, та генерал Маркіз де Рузьєр, старий друг сім'ї. Після трапези дами пили каву, а чоловіки вирішили викурити по сигарі. Почалася розмова, яка торкнулася історії найзагадковіших і найзнаменитіших злочинів. Мсьє де Рузьєр, який ніколи не втрачав нагоди подражнити графа, нагадав про ненависну для нього історію з кольє. Кожен із присутніх запропонував свою версію. Зрозуміло, всі вони суперечили одна одній і були однаково неправдоподібними. А ви, мсьє, що думаєте про крадіжку кольє? Звернулася графиня до Флоріані. Я нічого не думаю, мадам.
Флоріані щойно досить яскраво розповів кілька історій про те, як вони разом із батьком, палермським суддею, розбиралися у складних та заплутаних справах. Так, мені вдавалося досягти успіху там, де заходили в безвихідь справжні знавці своєї справи, але з цього зовсім не випливає, що я Шерлок Голмс. Крім того, мені майже нічого не відомо про цю справу, заявив він. Всі повернулися до господаря будинку, який неохоче виклав факти. Італієць вислухав, після чого поставив кілька запитань і пробурмотів. Дивно, але на перший погляд загадка здається мені не такою вже нерозв'язною. Граф знизав плечима, а решта обступила кавалера, який продовжував. Зазвичай для того, щоб знайти злочинця, треба зрозуміти, як було скоєно крадіжку. В даному випадку є тільки одна реальна версія, яка полягає в наступному. Злочинець потрапив у гардероб через спальню або через вікно. Однак замкнені на засув двері зовсім не відчиниш, отже, він проліз через вікно. Воно було закрите, і слідство підтвердило це, заявив мсьє Дедре. Для цього, продовжував Флоріані, не звертаючи уваги на те, що його перебили, йому треба було сконструювати місток від кухонного балкона до підвіконня, і коли скриньку... Але я вам повторюю, вікно було зачинене, нетерпляче вигукнув граф. Цього разу Флоріані відповів із цілковитим спокоєм людини, яку анітрохи не бентежить таке незначне заперечення. Можливо, воно було зачинене, але хіба там не було квартирки? Звідки ви це знаєте? По-перше, майже у всіх будинках схожої конструкції вікна з квартирками. Крім того, вона повинна бути, інакше крадіжку просто неможливо пояснити. Квартирка справді існує, але вона теж була зачинена, ніхто на неї й уваги не звернув. Це помилка. Якби її оглянули, виявили б злом. Але як? Я припускаю, що ця квартирка відчиняється за допомогою металевого дроту, на кінці якого є кільце, чи не так? Так. І це кільце висіло між віконною рамою та буфетом. Так, але я не розумію. Ось, через щілину, зроблену у вікні, легко було просунути залізну паличку з гачком на кінці, підчепити кільце і відчинити квартирку. Граф засміявся. Чудово, браво, але ви забули, любий друже, лише одне. У вікні не було щілини. Щілина була. Та годі вам, ми побачили б її. Щоб побачити, треба придивитись, але ніхто цього не зробив. Щілина є.
Граф підвівся, розхвилювавшись до краю. Він кілька разів нервово пройшовся по вітальні і, підійшовши до Флоріані, сказав: «З того дня ми нічого не міняли, і ніхто більше не заходив до гардеробу. У такому разі, мсьє, ви можете переконатися, що мої припущення правильні. Вони не збігаються з жодним фактом, встановленим слідством. Ви нічого не бачили, нічого не знаєте та стверджуєте абсолютно протилежне висновкам, зробленим слідством». Флоріані, не помічаючи роздратування графа, з усмішкою сказав: «Мсьє, я просто висунув гіпотезу. Якщо я помиляюся, доведіть це». Доведу і невідкладно. Зізнаюся, ваша самовпевненість. Мсьє Дедре пробурмотів ще кілька слів, потім залишив кімнату. Після того, як він пішов, не пролунало жодного слова. Всі застигли в напруженому очікуванні, ніби й справді ось-ось відкриється завіса таємниці. Нарешті в дверях з'явився блідий і збуджений граф. Тремтячим голосом мсьє Дедре сказав своїм друзям: «Перепрошую, версія, розказана мсьє Флоріані, така несподівана, ніколи б не подумав». Дружина нетерпляче перебила його. «Кажи, благаю тебе, що там?» «Щілина існує», – пробурмотів він, – «вона між склом та рамою». Раптом він схопив Флоріані за руку і сказав йому наказовим тоном: «А тепер, мсьє, продовжуйте. Визнаю, що досі ви мали рацію, але як, на вашу думку, все сталося?» Флоріані обережно вивільнився і за секунду промовив: «Так ось, сталося таке. Злочинець знав, що мадам Дедре одягне кольє на бал. І за вашої відсутності перекинув місток. Він спостерігав за вами у вікно, тому він дізнався, куди ви ховаєте кольє. Щойно ви пішли, він зробив щілину і потягнув за кільце. Припустімо, але як він відчинив вікно? Він міг пролізти через квартирку. Неможливо, не буває чоловіків такої комплекції, щоб пролізти через цю квартирку. Отже, це не чоловік. Що? Якщо отвір надто маленький для чоловіка, то це була дитина. Дитина? Ви казали, що Анрієта мала сина. Так, його звали Рауль. Цілком імовірно, що Рауль і вчинив крадіжку. Як ви це доведете? Доказів вистачає. Ось, наприклад. Він задумався на кілька секунд, потім продовжив. Важко повірити, що дитина могла принести і віднести місток так, щоб ніхто цього не помітив. Він використав те, що було під рукою. У ніші, де Анрієта готувала їжу, напевно, висіли полиці, де зберігалися каструлі. Дві полиці, якщо не помиляюся.
Припускаю, що Рауль зняв полиці, зв'язав їх між собою. Якщо в кімнаті була плита, то припускаю, що ми знайдемо ще й кочергу, якою він міг скористатися, відчиняючи квартирку. Не сказавши жодного слова, граф вийшов, але, на відміну від попереднього разу, присутні вже не були схвильовані очікуванням. Вони знали, що припущення Флоріані правильні. Він випромінював таку впевненість, що всі вірили йому, ніби він розповідав про подію, в якій ніхто не сумнівався. І ніхто не здивувався, коли граф знову оголосив. Це справді могла зробити дитина. Що ви виявили? Полиці зняті зі стіни, у кімнаті лежить кочерга. Мадам де Дре-Субіз вигукнула. Ви хочете сказати, що це його мати, Анрієта, змусила свого сина вчинити злочин? Ні, заперечив італієць, мати тут ні до чого. Та годі вам, вони жили в одній кімнаті, дитина не могла нічого зробити потай від Анрієти. Вони жили в одній кімнаті, але все сталося вночі, коли мати спала. А кольє, запитав граф, його могли знайти в речах хлопчика. Він виходив з дому того ранку. Ви застали його за письмовим столом, коли він уже повернувся зі школи. І правосуддю, замість витрачати енергію на допити невинної матері, варто було б зосередитися на пошуках кольє серед шкільних підручників. Нехай так, але хіба дві тисячі франків, які Анрієта отримувала щороку, не є доказом того, що вона спільниця? Навіщо тоді вона дякувала вам за гроші? І крім того, за нею стежили, чи не так? Дитина могла вільно пересуватися, вона могла дістатися найближчого містечка, змовившись із якимось перекупником, і продати тому за мізерну ціну кілька діамантів. Головною умовою було те, що гроші мають бути надіслані з Парижа. Сказане Флоріані справило незабутнє враження на Дре-Субізів та їхніх гостей. Граф демонстративно засміявся. Я в захваті, яка багата уява. Ні, серйозно заперечив Флоріані, я нічого не вигадував, тільки викладав факти. Що ви про це знаєте? Ви самі все розповіли про життя жінки та її дитини у далекій провінції. Мати хворіє, і дитина краде кольє і продає каміння, щоб врятувати матір, чи принаймні скрасити останні миті її життя. Але хвороба забирає її. Минають роки. Рауль виростає і стає чоловіком. Ось тепер я готовий визнати, що даю волю уяві. Припустімо, що він захоче повернутись у ті місця, де провів дитинство, зустрітися з людьми, які звинувачували його матір. Цікава ситуація. Його останні слова повисли в напруженій тиші, а обличчя мсьє і мадам Дре-Субіз побіліли від страху.
Хто ви такий, мсьє? Прошепотів граф. Я мсьє Флоріані, з яким ви познайомилися в Палермо і були настільки гречним, що запросили до себе в гості. Тоді що означає ця історія? Зовсім нічого. Це просто гра. Я уявив, з якою радістю Рауль сказав би вам, що це саме він скоїв крадіжку, бо його мати була нещасна і боялася втратити місце прислуги, яке давало їй кошти для існування. Він говорив із ледве стриманим хвилюванням. Жодних сумнівів. Флоріані був не хто інший, як син Анрієти. Все в його поведінці та словах кричало про це. Граф був здивований. Як поводитися з цією сміливою людиною? Влаштувати скандал? Викрити того, хто колись пограбував його? Але ж це було так давно, і хто повірить у цю безглузду історію про дитину грабіжника? Ні, краще залишити все як є, вдавши, що не зрозумів його натяків. І граф, підійшовши до Флоріані, весело сказав: «Ваша історія дуже потішила мене, але як думаєте, що сталося з цим спритним юнаком? Сподіваюся, що це не останній його подвиг». Звичайно, ні. Ще б пак після такого дебюту. У шість років украсти кольє королеви, знамените кольє, про яке мріяла Марія Антуанетта. Вкрасти його, не завдавши собі жодних неприємностей, зауважив Флоріані. Вкрасти його так, що нікому й на думку не спало оглянути шибки або підвіконня, яке було надто чистим, бо він протер його, щоб не залишилося слідів на шарі пилу. Треба було лише забрати кольє. І він простяг руку? Обидві руки, додав Флоріані зі сміхом. Яким незвичайним було життя цього авантюриста, який у шість років став геніальним злодієм, який сьогодні, заради забави чи заради справедливості, з'явився до будинку своїх жертв, щоб кинути їм виклик. Сміливий та божевільний вчинок. Флоріані підійшов до графині, щоб попрощатися, але вона відсахнулася. «Мадам, ви боїтеся? Невже я загрався в екстрасенса?» Вона взяла себе в руки і відповіла з глузливою невимушеністю. «Ані трохи, мсьє. Мене дуже зацікавила розповідь про дбайливого сина, і я щаслива, що моє кольє започаткувало таку блискучу кар'єру. Але чи не вважаєте ви, що син Анрієти, по суті, керувався інстинктом?» Він здригнувся, відчувши, що його зачепило це зауваження, і відповів: «Я у цьому переконаний. Бачте, більшість каменів виявилися підробкою. Справжніми були лише діаманти, куплені у англійського ювеліра. Решта власників кольє продавали їх по одному, коли цього вимагали суворі життєві обставини.
І все ж це було кольє королеви, мсьє, зарозуміло відповіла графиня. Мадам, це кольє слугувало своєрідною вивіскою, якою ви красувалися. Мсьє де Дре спалахнув, але дружина випередила його. Мсьє, сказала вона, якщо людина, про яку ви кажете, має хоч краплю совісті, вона замовкла. Спокійний погляд Флоріані збентежив її. Якщо ця людина має хоч краплю совісті, вона зробила над собою зусилля, стримавши свій гнів, але все ще тремтячи від обурення, майже ввічливо продовжила. Мсьє, легенда свідчить, що, отримавши кольє королеви, Рето де Вілет вийняв з нього всі діаманти, але не наважився торкнутися оправи. Він зрозумів, що каміння лише прикраса, головне у виробі – це оправа, витвір мистецтва, і де Вілет зберіг її. Ви думаєте, людина, про яку ми говоримо, теж це зрозуміла? Не сумніваюся, що оправа збереглася. Мсьє, якщо вам трапиться зустрітися з ним, скажіть йому, що він не має права зберігати реліквію, яка є власністю відомої сім'ї. І хоча йому вдалося продати каміння з кольє, воно не перестало належати роду Дресубізів. Це надбання нашої родини, таке саме, як прізвище та честь. Флоріані відповів: я передам йому це, мадам. Потім вклонився їй, попрощався з графом і зрештою вийшов. Через чотири дні мадам де Дре виявила на столі в спальні червону скриньку з гербом кардинала. Відкривши її, вона виявила кольє королеви, що потрапило в рабство. У житті людини, яка живе за законами логіки, все має служити одній меті, а невелика реклама ніколи не зашкодить. Наступного дня в Еко де Франс було опубліковано наступне сенсаційне повідомлення. Кольє королеви, вкрадене колись у сім'ї де Дре-Субізів, було знайдено Арсеном Люпеном, який поспішив повернути його законним власникам. Не можна не захоплюватися його лицарським вчинком.